Чергова масована ракетна атака Росії на Україну продемонструвала, що Володимир Путін не змінює своєї тактики по відношенню до ненависної йому держави. Російські війська продовжують намагатися знищувати українську інфраструктуру. Продовжують сподіватися, що вони здатні створити умови, за яких українці не зможуть жити на власній землі і таким чином будуть змушені очистити її для нових завойовників, для росіян. Багато хто говорить про помсту Володимира Путіна у зв'язку з рейдом Збройних сил України на територію Курської області і встановленням контролю над частиною території цього суб'єкту Російської Федерації. Однак, коли я чую такі визначення, мені завжди хочеться запитати, а помстою за що були попередні ракетні